Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі програма «Моє хобі». Сьогодні наша знімальна група завітала у Іванковецький навчально-виховний комплекс. Про хобі тутешніх малюків дивимося далі у програмі. У Іванковецькому НВК знаходиться філія Хмельницької районної дитячої музичної школи.
Ну, Іванковецький НВК у нас є духовики, фортепіано, образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво і вокалісти, вокальний спів.
А при дитячій музичній школі функціонує також клас декоративно-прикладного мистецтва. Що роблять тутешні діти, будемо говорити далі.
Я тут викладаю вже більше 10 років. Мені дуже подобається моя професія. Я дуже задоволена дітками, які працюють, і батьками, які їм все це <laughs> купляють, стараються, хоч зараз такий важкий час. У мене різні діти, різного віку, від першого класу до 11 ходять діти, з задоволенням ходять. Підхід, ну, я думаю, аби в дитини бажання було. Якщо в дитини є бажання, вони і працюють. Якщо викладач має хист заінтересувати їх, то я вважаю, що люба дитина зможе тут робити щось. Тут 10 бісеринок чи 9 беремо. Потім з другої сторони беремо трошки більше. І їх накручуємо.
Воно все так скручується до кучки. А потім так береться листочок, причіпляється. І така виходить квіточка з листочком.
Що потрібно, щоб займатися, до прикладу,
Терпіння. <laughs> Я вважаю, що діти повинні мати терпіння, тоді в них все виходить. І бажання, звісно. Ну, більшість сприяють батьки. Якщо батьки в змозі покупляти їм все необхідне, що їм треба, то дитина має великі можливості щось зробити таке.
У нас на відділі образотворчого мистецтва є 4 класи, де навчаються 32 учні різної вікової категорії. Учні приймають участь у різних конкурсах всеукраїнських, міжнародних, регіональних, міських конкурсах, здобувають грамоти, дипломи та інші відзнаки.
Перший клас записуються там різні діти. Є обдаровані діти, є просто приходять батьки, записують, щоб розвивати їх далі, тому що малювання допомагає їм і ручку краще тримати, і навички такі, що пригодяться в письмі.
Дуже люблю ходити в школу образотворчого мистецтва. В нашій Іванковецькій школі є багато різноманітних гуртків, але я обрала образотворче мистецтво саме тому, що я люблю малювати з дитинства. Саме найбільше я люблю працювати у техніці гуаш. В нашій школі ми займаємося Ми займаємося і живописом, і рисунком, і скульптурою, і ліпленням. Мені дуже подобається малювати, а ще я хочу передати свої знання іншим. Я хочу в подальшому навчанні піти на викладача образотворчого мистецтва. Наша школа займає багато різних грамот. Ми їздимо на виставки, на різні конкурси. В минулому році я отримала дві грамоти, та цього року я приймаю участь у різних конкурсах. Я дуже люблю малювати і мені подобається образотворче мистецтво.
Мені подобається малювання тим, що це все таке можна передати те, про що ти мрієш, і твоє натхнення, те переживання. Кожна краска має, ну, свою різну, якби, історію вона несе. І я думаю, в подальшому житті мої діти також будуть цим займатися. І хотіла б, ну, якби, мені б хотілося стати якимось викладачем чи взагалі, ну, доносити дітям цю радість, яку нам доносять викладачі. Зараз в більшості передаємо Україну, так як зараз така ситуація у нашій країні. Ну, хочеться передати ті тяжкі хвилини, які мають ну, матері, в яких, ну, вже діти там загинули. Ну, воно все таки в нас, якби кажуть, ми ще малі, та воно в нас, ну, воно в нас проростає, ми відчуваємо цей біль.
З вами була програма «Моє хобі», і сьогодні ми були у Іванківцях. До наступних зустрічей.